Усім привіт! З вами Павло, і оскільки я вже заспойлерив ці навушники в минулому огляді, доведеться про них розповісти. І знов-таки середній цінник оглядів різко стрибне вгору, доведеться це компенсувати. Це ко-флагман компанії Noble Audio, який вони назвали Ronin. Тобто Noble Ronin, шляхетний Ronin. Ну, звісно, формально найдорожча моделька в лінійці компанії — це Viking Ragnar. Я їх тестував нещодавно і описав свої враження. Вони чудові, і що тут ще казати. Але от вони випустили Ronin, вони дешевші, але вони дешевші на $100. Тобто їх цінник складає 3900. Тобто, да, ого, дорогі флагмани і так далі. Тому я не відділяв би там, що Ronin це не флагман, а от Ragnar це флагман, тому що обидві моделі флагманські і за умовним рівнем звуку вони близькі. Але, скажімо, про мою суб'єктивну думку і що мені сподобалося більше, звісно, ви дізнаєтеся десь наприкінці. Що про них сказати, вони трохи незвичні. Я тестував майже всі флагманські модельки від Noble Audio, і тут трохи незвично, тому що тут немає динамічного випромінювача. Це гібриди, але тут в нас 4 арматури на низькі частоти, 4 арматури на середні і 4 електростатичні випромінювачі на верхні частоти, кросовер і якийсь суперкрутий кабель від Eletech, який теж зветься Ronin, спеціально розроблений для ноблів, для цих навушників. Ну, тобто там ось все, що ми очікуємо, ми тут отримаємо. Тож, якщо ви їх забажаєте ці навушники, передзамовлення можна оформити в офіційного дистриб'ютора компанії в SoundMag.ua. Посилання додам в опис. А анекдот дня сьогодні такий. Дорогі автори рецептів в інтернеті, я гуглю курка з картошкою в духовці, тому що в мене є курка, картопля і духовка. А якщо б в мене було сухе біле вино, діжонська гірчиця, помідори чері, базилік, ну я б вам повідомив. Упаковка в мене не повна рітейлова, трошечки простіший кейс від Pelican. Ну а рітейлову упаковку ви вже бачили багато разів і в моїх оглядах, і в інших. Тобто це симпатична картонна коробка. Цього разу вона виконана в блакитних тонах для Роніна. Всередині її знаходиться великий пластиковий кейс від Nanuk, такий з ручкою, виглядає дуже солідно, але зовсім не практичний з точки зору зберігання та переносу навушників. Він дійсно крутий і пафосний, але його більшу частину займає м'яка вставка, в якій лежать навушники, ну і там насадочки з органайзерами і так далі. Тут у мене все простіше, але все своє ношу із собою, тобто просто компактно, ну і Pelican це теж класний захист. Тобто всередині в нас мішечок, який я ненавиджу, ну не цей конкретно, а ось цей матеріал взагалі.
Купа насадок і навіть карабінчик. Мене дуже-дуже веселить цей напис не використовувати для альпінізму. Я не знаю, хто в здоровому глузді це б зробив, але з іншого боку краще попередити, бо ніколи не знаєш, наскільки нерозумні люди будуть з твоєю продукцією працювати. Тобто зрозуміло, що він чіпляється ось сюди, і можна цей кейс десь причепити, але, чесно кажучи, я не знаю якогось адекватного сценарію, в якому ви б носили навушники за майже 4000 доларів десь назовні причепленими до чогось. Замість гарних органайзерів в мене насадочки в найкращому органайзері, просто пакетик Ziploc, це завжди зручно і завжди надійно. Тож, насадок тут багато. Тут з цим важко сперечатися. Є ось цей інструмент для чищення, досі не впевнений, чи хтось таким взагалі користується. І тут в нас є пінки різних розмірів, є двофланцеві насадки теж різних розмірів в асортименті. Є ось ці класичні прозоро-сірі з червоним центром і ось такі чорні із синім центром. Тобто усі варіанти, які ми бачили на ринку стандартні. Самі навушники виглядають класно. З першого погляду по фотках здавалося, що вони будуть виглядати блідо на фоні крутого цього металу, там, дамаску і всіх інших матеріалів Вікінг Рагнарів. Але насправді це та ж технологія, що Noble використовує для своєї серії Prestige. І ці шели в житті виглядають дуже класно, тривимірно, тому що ось всі ці візерунки, вони наче під поверхнею ось цього прозорого матеріалу зовні. І, звісно, тут кожна моделька унікальна, в них є більш сіренькі, більш блакитні, є із чого обирати. Зроблено все це бездоганно, тому виглядає дуже класно. Ось такий в них довгий носик. Ну, як бачите, сам шел доволі великий, тому що розмістити всередині кросовер та 12 драйверів потрібно доволі багато простору. Ну і їм же там ще треба якесь акустичне оформлення і все таке інше. Чудово, що зробили металевий носик з таким помітним виступом, щоб тримати насадки і захисну сіточку. Ну, не знаю, може в кого маленькі вушка, їм буде дискомфортно. Мені вуха вони сіли дуже гарно, ну, типово для ось такої форми. Ну, в мене, мабуть, і вуха вже мають таку саму форму. Тож, якість зборки дійсно крутезна, виглядає все приємно. Ну, тобто, я думаю, що тут, як на мене, то немає на що навіть жалітися. Ну, це те, чого і слід очікувати в цьому сегменті. Кабель зроблено змінним, використовується класичний двопіновий коннектор. Від'єднувати я зараз його не буду, бо сидять дуже-дуже туго і тягнути конектор, дивлячись в камеру, трошки нерозумно. Але вони від'єднуються за бажанням, але якщо цим не бавитися, вони сидять туго і дуже надійно. Сам кабель зробив Eletech, це дуже складний кабель. Там за описом в них там тут є і позолочена мідь, і посріблена, і звичайна, все це гібридно сплетено, щось там семивимірний візерунок, ну, щось такого типу, тобто там багато маркетингу, але кабель дійсно цікавий і гарний. Є завушина, але вона така м'якенька. Ось так він виглядає. Дуже цікаве поєднання сріблястих та блакитних дротів складають цей кабель. Він доволі м'який, тобто це не щось суперм'яке, все ж таки він має помітну товщину, але все рівно він дуже комфортний, немає мікрофонного ефекту майже, тож дуже все з точки зору ергономіки класно. Ось такі кастомна арматура на ньому, тож розгалужувач і ось штекер. Бачите, в схожому дизайні, тобто тут навіть підписали, що це Eletech, ну і штекер можна обрати тільки один, тобто, ну, я маю на увазі один при замовленні. Варіант, тут немає всіляких цих змінних штук, це просто пентаконівський конектор, який підходить під значну кількість сучасних плеєрів. Тож, з точки зору зовнішності, все дуже чудово, ну, мабуть, це і очікується від цього сегменту. Звісно ж, вони можуть виглядати як завгодно топово, але якщо тут не буде звуку, то взагалі хто зверне увагу на навушники в цьому сегменті. Але це Noble Audio, в них багаторічний досвід тюнінгу флагманів, і вони спромоглися зробити ще одну дуже цікаву модельку, яка, звісно, не конкурує з Рагнарами, а доповнює її, займаючи, скажімо, другу свободну частину ніші. Тому тут вибір не що краще, а що вам більше сподобається. Хоча, чесно кажучи, в цьому сегменті там від $1000 і вище, зазвичай це якраз вибір суб'єктивних смаків, і тому дивно дивитися, як люди намагаються сперечатися один з одним, розповідаючи, що там ця моделька краще, а ця не краще. Ну, там, зрозуміло, там їх посегментувати, бо там з диким зростанням ціни якість покращується, але в цілому це все ж таки в першу чергу питання смаків, бо там який сенс купляти навушники, про які хтось скаже, що вони кращі, якщо вони тобі не підходять за подачею. Тобто, якщо ви не любите каву, навіть саме найтоповіші зерна вам не підійдуть. Треба робити більше оглядів на каву, але це окреме питання. Тож, я їх 48 годин прогрів, ну, знаєте, щоб земля не налетіла на небесну вісь. Змін не відбулося, але якщо раптом ви вирішите їх купити, а вони того варті, якщо у вас дуже зайві гроші, то більше сенсу погратися з насадками, в мене вийшли десь такі результати. Пінки я спробував, але я їх дуже не люблю, ось там SpinFit не мій варіант. О, перепрошую, не SpinFit, а як ці відомі насадки пінні звуться? Comply Foam, звісно, згадав. Я їх не люблю і періодично забуваю. Вони дають топову звукоізоляцію, зрозуміло, але вони прибивають верхні частоти, і звук стає мутнішим, вагомішим, теплішим. Комусь це, до речі, подобається, тож це варіант, якщо ви не любите зовсім ВЧ. Двофланцеві насадки в комплекті мені взагалі не сіли ніякі, як я не намагався, бо носики заходять доволі глибоко у вуха, і тому вони не забезпечили коректної ізоляції, і звук був таким крикливим і не дуже приємним. Однофланцеві насадки сіли обидва варіанти, але мені більш сподобались ось ці чорні із синьою серединкою, тому що вони звучать більш повітряно, більш детально, трохи менше ваги на низьких частотах, але більше технічна спроможність. Але це, ну знаєте, деякі речі, вони майже аксіоми. Тобто, якщо ми додамо більше басу, то ми втратимо, навіть не втратимо, а менше будемо чути мікроконтраст, і тому це буде сприйматися менш детально. Або навпаки, прибрати бас і, там, скажімо, акцентувати верхні частоти, це буде звучати псевдодетально, супер там дрібні нюанси, але це буде неприємно слухати. Тому завжди навушники – це мистецтво балансу, але ж ви хочете послухати про звук Ронінів, а не про мої теревеньки. Хоча, з іншого боку, якщо б ви не любили мої теревеньки, то нащо б ви мене дивилися? Тож, низькі частоти, вони уходять на максимальну глибину, але тут зробили, ну, як сказати, не те, щоб нестандартний крок, але треба ж чимось відрізнятися від Рагнарів, тому тут зробили основний акцент на середніх низьких частотах і ось там трошечки ще вниз від середніх. Тобто найглибший бас він присутній, але він присутній тільки як основа для всього цього. Тобто це навушники не для того, щоб створювати якийсь там потужний гуркіт, хоча вони можуть його перетворювати, але він не буде такий потужний, як в Динами. А це навушники для тих, кому потрібен удар, швидкість, текстури, дрібні нюанси, тобто типова історія динамік проти арматури. Ну і тут ці чотири вуфери арматурні, вони дійсно мають гарну вагу, ну бо воздуху вони теж можуть прокачати достатньо. Але в них ось меншиться як фундаментальність, але більша швидкість, дуже крута передача текстур, дуже топова передача цих дрібних нюансів. Тобто тут навушники тюнінговані більш для акустичних інструментів. І це тупо топово підпадає під мій смак, бо я все ж таки слухаю більше тієї музики, де, скажімо, щось записано натуральне. Звісно, в мене там є і електронна музика, і поп-музика, але для гарно прописаних треків цих жанрів, які роблять акцент на якість, а не тільки на кількість низьких частот, все теж доволі приємно. Хоча я такий трошки не те щоб енчефоб, але, скажімо, ось ці монументальні глибокі низькі частоти, вони мені починають з часом трошечки набридати і звучати менш природньо. Але це все ще питання сугубо моїх смаків, бо є багато людей, яким сподобається інший варіант навпаки. Але ж давайте повернемося до бодай якихось прикладів. Перший — це Chris Jones, не спортсмен, а музикант. І його трек Long After You Are Gone. Chris Jones взагалі відомий тим, що він співпрацював з такими аудіофільськими лейблами, тобто не тими, що орієнтовані на мас-маркет, а ті, що от видають ось цю топову якість запису, там максимальне зведення там і все таке інше. І тут в нас такий яскравий приклад усього цього. Тобто це, не знаю, типу легкий рок або там якийсь мікс жанрів, там навіть до якогось кантрі, що доходить. Але в цілому це ось там класичний рок, щось такого стилю. І тут дуже гарно прописаний, дуже приємно акцентований, звісно, для аудіофілів бас, і він дуже текстурний, ці навушники його круто відіграють з усіма нюансами, навіть трохи фокусуючись на ньому додатково, так підсвічуючи його. Ну і це дає дуже приємні враження саме такого реалізму, натуралізму, натуризму. І другий приклад, трохи нестандартний, це тема Джеймса Бонда, от класичне виконання оркестра Джона Баррі. І чому вона тут? Тому що це ось такий типовий запис тих часів, коли не було моди підкреслювати низькі частоти. Вони тут, звісно, присутні, вони гарно прописані, але вони там залишаються десь на рівні з усіма іншими інструментами. В сучасному запису їх би додатково підкреслили, щоб це звучало більш соковито, але тут так не зробили. Тому дуже важлива технічність навушників, бо там або вони загублять ці низькі частоти на фоні верхніх там насичених частот і середніх, або навпаки занадто їх підкреслять і вони почнуть виповзати на передній план, що теж нас не влаштовує в цьому випадку, нам потрібний баланс. І, звісно, Рагнари це дають.
Середні частоти, ну, звісно, вони детальні, вони дуже технічні, але тут немає такого яскравого фокусу на мікроконтрасті. Тобто детальність тут присутня, але тут більше зроблений акцент на круту динаміку, трошечки підкреслену, і це дає топові емоції, і ось цей ефект трохи висування наперед інструментів і особливо вокалу. Тобто вокал тут просто топовий, з купою емоцій, з гарною вагою, якщо це потрібно, але всі інші інструменти, звісно, теж не пасуть задніх. Натуральні, з гарним розподілом ваги, але розподіл ваги тут залежить також від джерела і матеріалу. Воно має бути класно записано і відтворено, щоб бути відтвореним вже цими навушниками. Тому вони, зрозуміло, критичні до якості запису, може не так дуже сильно критичні, як, скажімо, ті ж Рагнари, але в цілому тут знов-таки дуже потрібен гарний мастеринг і все таке інше. Уявна сцена велика, в глибину, в ширину, з розділенням планів, але через те, що вони більше роблять акцент на емоції і драйв, вона не така велика, як в моніторних Рагнарів. Але все рівно дуже-дуже велика, просто там Рагнари це будують її трохи більше, але враховуючи, що це більш навушники сфокусовані на драйві, на тому, щоб підкреслити інструменти і підсунути їх до вас ближче, то це очікуваний результат. Ну і для багатьох-багатьох жанрів і випадків ця сцена сприймається як більш натуральна, бо, наприклад, там усілякий рок і метал слухати з навушниками, в яких величезна сцена, ну це просто воно звучить вже трохи не зовсім природньо. Але, знову-таки, давайте щось з прикладами. Тобто ось перший трек зовсім не аудіофільський з точки зору якості запису, і, мабуть, Over the Hills and Far Away більш відомі у виконанні Nightwish, які його зробили таким більш, як сказати, не попсовим, а, скажімо, більш таким ефектним в угоду аудиторії. А версія Garry Moore, вона теж дуже класна, але вона як менш театрально і пафосно оформлена. І тут теж вступні ударні, і вокал, і все це завдяки ось гарній динаміці цих навушників передається суперово. Потім, коли там вступають скрипки і інші інструменти, це теж дуже приємно звучить. Ну і в цілому дуже класно передані емоції, все збалансовано, всі інструменти на своїх місцях, дуже гарно трек звучить.
І ось ще один трек, який був би не аудіофільським, але його доторкнулися золоті пальчики Стівена Вільсона. І, як завжди, він зберіг дух класичного треку, але він звучить доволі сучасно. І це Jethro Tull, Cold Wind to Valhalla. Не буду зараз довго розвивати думку, що, на мій погляд, Jethro Tull недооцінена група, просто ідіть послухайте їх музику, це вона класна, особливо якщо з лірикою. Ну і Cold Wind to Valhalla один з їх хітів. Тут в нас і флейта, і гітари, і вокал, і ударні, і все це дуже приємно відремастерено, відреміксовано Вільсоном. І тому все це вимагає гарної технічності, щоб максимально сяяти. І ці навушнички нам це дають 100%. Верхні частоти, ну, слухайте, тут 4 арматури, ой, перепрошую, звісно, електростати, вони гарно відтюнінговані, тому в нас максимальна протяжність, крута насиченість тембральна, майже топова, майже там за межами можливого шаруватість, і це все нам дає дуже класну передачу там приміщення, де все записувалося, якщо, звісно, запис гарний, тембральне насичення інструментів, тобто ось всі ці аудіофільські страждання заради крутих верхніх частот, тут їх немає максимально, просто гарні круті ВЧ. І, як на мій слух, вони для мене збалансовані кількісно майже ідеально. Їх не забагато, не замало, в них стільки енергії, скільки має бути, тож все це звучить для мене по ВЧ ідеально. І перший приклад – це Jimmy Page і Robert Plant, Gallows Pole. Це живий їх концерт, колись вони, мабуть, в них був reunion, вони десь виступали. Я дуже люблю Gallows Pole, це трек, який мене вразив на концерті Планта, здається, в 2005 році в Києві. Я з того часу мені почали подобатися Led Zeppelin, Plant, хоча це насправді перший Plant, а вже потім трошечки і Led Zeppelin. Але, повертаючись до треку, він насправді не так чітко записаний, як студійна версія. Ну, це зрозуміло, хоча і пройшло багато років. Але тут є атмосфера живого концерту, є відчуття великого простору, є натовп, і все це ускладнює відтворення цього треку. Ну і, звісно, все ж таки вокал Планта і гітара Пейджа теж йдуть обертонами у верхні частоти. Тобто все це робить цей альбом відносно складним для відтворення, але тут навушники з цим пораються на максимально можливому рівні. І ось така типова аудіофільська аудіофілія, але насправді не зовсім. Це максимально топово аудіофільськи записаний живий концерт. Мабуть, треба на другому каналі моєму, да, якщо ви не знали, в мене є другий канал, там теж дуже класний контент. Тож, На другому каналі треба зробити підбірку додаткової крутої музики. Тож, в нас це живий запис з атмосферою нічного клубу, з шумом посуду, офіціантами, аудиторією. І це не дуже велике приміщення, тобто воно не маленьке, але тут є тотальне відчуття, що це не якийсь там концерт-хол величезний, або там стадіон, або щось таке. І нюанси цього приміщення зберіглися в треці, і він, звісно, був відремастерований сучасно. І ось все це створює максимальне занурення, заглиблення. І ось це трек, на якому дуже класно, на якому дуже потрібні топові верхні частоти. Насправді і без топових верхніх частот він звучить дуже класно, бо тут дуже гарна музика, але ви втрачаєте ось цей ефект занурення. Ну так, знаєте, там ефект занурення за 3,5 тисячі доларів порівняно з навушниками за 500. Тож тут це бездоганно, дуже класно, дуже приємно з усіх боків. З точки зору джерела, їм потрібно щось топове, хоча б початок топового сегменту, але потрібен. Тому вони дуже чутливі, їм не потрібно багато потужності, але, на щастя, не гіперчутливі, щоб прям вловлювати всюди шум. Але, звісно, кращий темний фон їм теж буде дуже корисний. Їм потрібен максимальний контроль за усім тим, що вони можуть передати. Якщо казати про порівняння, ну єдине порівняння, яке я точно маю зробити тут, це, звісно ж, Рагнари проти Ронінів. Тож, в Рагнари в нас, в них на низьких частотах динамо, і от вони якраз дають вам більше ось цих глибоких низьких частот, більше рокоту, більше гулу. Але тут в нас трохи швидший удар, і взагалі цей тюнінг мені більше до вподоби на натуральних інструментах. Але, звісно, теж, як кажу, це питання смаків. А по середнім і верхнім частотам Рагнари відтюнінговані для того, щоб бути ось такими моніторними, сухими, з фокусом на мікроконтрасті. І через це вони для мене були заяскраві. Тобто не критично, але трошечки вище мого ліміту комфорту. Або десь близько до нього, тому в цілому я от якраз мав сподівання, я їх брав всліпу, тож я мав сподівання, що ось тут буде інше сприйняття, і, на щастя, це виправдалося. Насправді я підозрюю, що ФЧ в них схожі, але тут завдяки тому, що середні частоти не такі сухі і моніторні, а більш музичні і динамічні, вони сприймаються більш збалансовано для мого вуха. І верхні частоти, вони топові і технічні, але звучать не так виставлено наперед. Тож, суб'єктивний мій вибір – це Роніни. Але, звісно, багато кому можуть Рагнари бути більше до вподоби, тому тут питання і дизайну, і всього іншого. Хоча мені все подобається. Ну і ще згадаю про Noble Sultan. Вони більш м'які, вони більш такі розслаблені, в них Але вони динами, в них теж більше, як сказати, більше ось цього відчуття фундаментальності в низьких частотах. Але вони на середніх частотах ще трохи більш розслаблені і в них трохи гірше пророблені верхні частоти, бо там здвоєні електростати першого покоління Sonion, а тут вже нове покоління, їх тут 4 штуки, тож, звісно, крок вперед. Тому, до речі, скоро буде ще один огляд на топові навушники, не такі топові, але теж дуже гарні. Тому, як на мене, дуже гарна моделька ось у цьому сегменті безумно коштуючих топів, яка надовго залишиться зі мною. Тож, дякую вам за увагу. Сподіваюсь, що огляд був корисним. Не забувайте донатити на ЗСУ, підписуватись на мій другий канал і до наступних зустрічей.